Це, напевно, для мене один такий е, із, е, ну, цікавий варіант із того всього, що та, я змогла обробити всі його заперечення, відповісти на всі його запитання, тому ось ця гендерна рівність чи, чи нерівність, <laughs> як воно правильно, тут дуже важко, коли ти продаєш якусь яку продукцію, яка там ти жінка, вона пов'язана на думку чоловіків більше з чоловіками, і тобі не довіряють, немає в них до тебе довіри, то, ну, складно з таким працювати.
Дуже класно, так. <laughs>
Зараз, наприклад, ще один такий був кумедний е, момент, і, напевно, це був мій найлегший продаж, буквально недавно. Е, колега в мене є, він спілкується більше там по технічній продукції, якісь там принтери для три де-друку, щось там, якісь установки, а я більше з якоїсь іншої, там брекети, інструменти для ортодонтів, щось таке менше, знаєш, не, не таке габаритне, об'ємне. І він телефонує до клієнта і каже, там, е, можливо, для вас там буде актуально, у нього був просто холодний дзвінок. Він телефонував до цього клієнта, а він такий каже, що та ні, мені це не цікаво, я би там хотів замовити брекети, хотів би замовити дуги. У мене є там певне замовлення, і він ще з нами ніколи не працював, цей клієнт. Е, колега дізнався, з якого він регіону, каже, я там переведу зараз дзвіночок на вашого менеджера. Е, він переводить, я беру слухавку, там представляюся, він каже, я хочу замовити те-то, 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 те-то. І він мені просто так список продиктував, сказав, я йому відправити, я така кажу, клас, дякую тобі, Романе. <laughs> І, ну, найлегший продаж. Я, можна сказати, не напрягалась, не шукала клієнта, тому що його знайшов мій колега і передав просто гаряченького, теплесенького мені ось так. <laughs> Бо він там насипати, що там хоче замовити, а він так сидить. Отак, він не розуміє, що, що він хоче, тому що він там розуміється по одному, тут зовсім інше для нього. Це був, напевно, мій такий теж цікавий і, ну, найшвидший, найлегший продаж.
А загалом, от як ти скажеш за своїм досвідом, е, дійсно можна навчитися цьому і якби так легко продавати, відпрацьовувати ці заперечення, чи, м, знаєш, як на кожен товар є свій покупець, так на кожну професію є своя людинка, і якщо ти розумієш, що, ну, для тебе це тяжко, то навіть і не потрібно там вчитися і витрачати на це час.
Ну, десь я приходила на роботу просто з нуля. Я закінчила коледж, почала шукати роботу, і перша робота, ага, кол-центр, та давай, кол-центр. Спочатку мені дуже багато інформації було, я думала, що, ну, не справлюсь. Хоча мені, в принципі, подобалося. Я така комунікабельна, мені було цікаво спілкуватися з людьми, досвіду я не мала, і я вчилася з нуля. Чесно, дуже швидко влилася, і мені було, наприклад, легко навчитись. З часом я б там пропрацювала, і мені почали давати людей на стажування. Почали приходити люди, стажуватися. І я так помітила, що той, хто без досвіду, йому легше заходить ця робота. Він не знав до цього нічого такого схожого і не працював, його навчити дуже легко. А хто прийшов вже з досвідом, починає перевчатися в цю сферу, він працював по одному, тут йому треба перелаштовуватися, працювати по-іншому, їм важче, якщо говорити так. Тобто, якщо ти новенький, тобі навчитися набагато легше. Продажі – це ніби для всіх, тому що це досить так здається елементарно, але інколи це не для всіх. Якщо ти комунікабельна людина, тобі буде легко даватися заперечення, обробляти клієнта, там, просто вести комунікацію. А якщо ти такий скутий в собі, тобі соромно розмовляти, ти думаєш, ага, хоч би це мені зайвий раз не подзвонив клієнт чи щось в такому плані, то, ну, тобі буде важко працювати, ти не зможеш обробляти заперечення, тебе просто не будуть купувати, тому що від людини відчувається така енергетика, ну, ніяка. Я, наприклад, в мене були такі е, колеги, вони десь, ну, приходили на роботу, і я розумію, ну, ні, не цікаво. Просто людині, ну, не цікаво, це не її. Вона зрозуміла, що це не її, і просто навіть не продовжує. Або так просто себе мучить, а в них не йдуть ці продажі, не йдуть, бо ти отак сидиш цілий день, ой, Коли ж вже та шоста година і вже закінчиться робочий день. То ясне діло, що в людини цієї, ну, не буде виходити. Вона тут просто сидить, щоб там отримати якусь, можливо, мінімальну ставку, чи, чи просто посидіти, вибач, ну, протерти штани. Тому тут, напевно, відсотків вісімдесят це будуть, а от є там якісь двадцять, може навіть трішки менше відсотків, кому це, ну, ну не дано, ну, ну просто людина до цього не схильна. Ти хоч вчись, хоч перевчайся, але все одно не піде.
А, ну, спробувати все одно варто.
Так, спробувати варто, якщо зайде, клас, вистрілить, добре. Якщо не зайде, ти зрозумієш, що ні, це не моє, я не можу, мені це не цікаво. Тому так. Але, ну, наприклад, мені, я рада, що я працюю, напевно, в інтернет, більше в інтернет-продажах, тому що зараз з людьми, так, вживу, це зовсім інша комунікація, це зовсім по-іншому все працює, ніж ти спілкуєшся по телефону. До прикладу, ми ж їздимо на ці різноманітні виставки. Це дійсно круто, інколи так побачити, з ким ти спілкуєшся через соцмережі, так вживу познайомитися з цим клієнтом, але, напевно, на постійній основі так з людьми важче. Так ти можеш, якщо там якийсь грубіян чи ще щось, ти можеш просто завершити розмову, а вживу як ти можеш? Ну, можна якось завершити розмову, але це, на це треба витратити більше зусиль. Ось так.
І загалом, е, знаю, що якщо ти так, ну, дуже довгий, тривалий такий час в соціумі, там, якщо навіть на якісь семінари їздиш чи ще щось, особливо якщо ти дуже е, така людина, е, любиш комунікувати, е, багато себе віддаєш, потім дуже довго відновлюєшся після цього всього. Буває таке?
Е, буває інколи, напевно, от їздимо по різних виставках, от таке, напевно, що дуже важке в, ці, в такому, це дорога. Найбільше вимотує дорога, ти поспілкувався з клієнтом там, але потім треба купу роботи знову провести, потрібно все зібрати. Ти ж не везеш там якусь валізочку маленьку продукцію чи якийсь пакетик. Тобі ж треба все вигребти зі складу, щоб все так показати гарненько для клієнта. Це теж забирає. А якщо з приводу того, що віддаєшся максимально, то так, інколи приходить таке, як зараз модно казати, вигорання, можливо, там якась е, маленька така депресія, але, ну, особисто в мене це буває рідко, це буває вже прям в якісь такі моменти, коли просто завал, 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 і ти нічого не встигаєш, там в тебе робота, в тебе сесія, і все на купу навалюється. Ще поки діток немає, то якось легше трошки поєднувати. Думаю, що тобі трохи важче.
<laughs> Зовсім трохи. Е, чуть-чуть.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
<laughs> Точно. Ой, е, так. Ну, тут є питання про те, чи був випадок, коли тобі вдалося переконати клієнта, який на перший погляд був абсолютно е, не зацікавлений, але якщо є ще щось додати, то класно, а так загалом о, про цього мужичка, який е, лед-лампи не хотів тебе купувати, схоже.
Ну, чесно, багато таких є клієнтів, особливо коли ти в холодну телефонуєш і хочеш його в чомусь переконати, йому щось запропонувати. Вони спочатку всі морозяться, потім, чи, напевно, з наступного дзвінка їх якось, ну, легше спонукати до цього, тому що вони там спочатку не зацікавлені, а потім вони подивились, ага, так, дійсно класна там акція, ми можемо купити дві, дві позиції чи три, ще якусь одну подарунок отримати, ага, ну це ж цікаво, це вигідно, і з наступного дзвінка, напевно, можна спробувати вже якось е, оформити, ну, угоду з цим клієнтом. Це багато є таких розмов, таких моментів, але що прямо аж, аж таких, як був цей чоловік, то, напевно, таких я, ну, зараз не пригадаю. Щось він мені так запам'ятався, це вже багато років, ну, багато часу пройшло, але все одно він мені досі згадується.
Е, так. Який був найцікавіший або найскладніший запит від клієнта, який змусив тебе подивитися на продукт чи послугу під новим кутом?
Ой, ну, треба подумати, треба згадати, зараз прокрутити в своїй голові. Е, такий запит. М, ну, наприклад, багато клієнтів запитуються, от зараз є там якась там продукція, саме таке, що мене вбиває, це е, розмір чи використання, наприклад. До прикладу, якийсь там, ну, такий товар, просто звичайний собі інструмент для якихось імплантів і щось такого. А який це розмір, і треба так все виміряти лінійкою, все надіслати, бо йому там важливий той один міліметр, і просто незрозуміло для чого. Е, чи, наприклад, е, запит від клієнта, а телефонує лікар і каже: я вас купив той-то, той-то інструмент, а як ним користуватися? А це там самий, ну, просто базовий, такий базовий інструмент, без якого цей лікар, е, ну, не міг би закінчити, напевно, свої інтернатури чи чогось іншого. Я така: ясно, до цього лікаря ми лікуватися не підемо. <laughs> Якщо ти вже
<laughs>
ну, це дійсно дуже цікаво звучить просто. Ну, купуєш, ти купив, ти заплатив, а що я купив, а на що я це купив, ти н-, н-, не знаєш. Напевно, саме таке цікаве, то це те, що клієнт купив, а потім через тиждень-два телефонує, каже, як цим користуватися. Не знаю, це якось взагалі не продумано і не але є такі таргани в голові, і вони можуть навіть не пам'ятати потім, що купили. Наприклад, я, е, купив клієнт, в мене там якийсь один продукт, я до нього телефоную через деякий час запитати, як вам, чи пробували в роботі, ну, дізнатися якийсь відгук, щоб знати, чи пропонувати щось далі цьому клієнту, можливо, йому зараз щось актуально по замовленню. Я так телефоную, кажу, там, м, пані Ірино, е, нещодавно замовляли в нас те-то, те-то, кажу, чи мали можливість спробувати в роботі, як вона? Та я у вас нічого не замовляла. Кажу, та як не замовляла? Я замовляла там з акційною пропозицією три плюс один. А вона каже, та я не замовляла у вас нічого. Кажу, ну та, та добре, <laughs> не замовляла. Такі теж інколи цікаві бувають моменти, цікаві люди. Я...
Прикольно. Е, так. Е, ну, тут є питання, чи впливають на клієнтів те, е, якої, ага, якої ти статі чи віку. Ну, про стать вже було, а про вік.
Так. Було теж таке. Е, я вже казала, що там, е, обговорювала клієнтів, що там з, з молодшими, е, таким середнім.
Ні-ні-ні, ко-, коли ти телефонуєш і в тебе молодий голос.
Зрозуміло, є таке, є, особливо там, коли ти дзвониш до когось старшого, або коли ти телефонуєш до чоловіків. Чоловіки теж можуть інколи казати, що там, та ви дуже молода, що ви знаєте про це життя? І, ну, я не розумію, я це телефоную продати товар, а мені там, е, така старша поважна пані каже, та що ти знаєш про це, та тобі скільки років, ти ще така молода, а як це так, а що ти тут робиш? Ну, такі моменти є. Напевно, це більше зустрічається в продажах, е, офлайн, коли ти бачиш, е, бачишся з клієнтом, а коли ти спілкуєшся з ним онлайн, то таке буває, але, ну, рідко буває, але буває дійсно. Є такі моменти, е, що так. Мені просто цікаво, ну, яка різниця? Яка різниця, який мій вік? Я, е, вже досягла того віку, що я хочу собі заробляти самостійно на життя, і я дуже сильно цього не розумію. Е, я ж, ну, наприклад, я не той самий лікар, коли там, може, лікар, то чим старше, досвід, поважний, значить він розуміється. Я ж просто менеджер. Ну, до чого ці питання з віком? Я от клієнтів, е, з приводу цього я не можу зрозуміти.
Не знаю. Треба якось намагатись розуміти, зараз у нас таке суспільство, що в нас працюють, ну, десь на якихось роботах і діти йдуть працювати, що, можливо, попали в якусь складну ситуацію, і людині треба прогодувати себе. Тому якось так.
І, і загалом це дуже впливає на продаж, чи коли вони дізнаються про твою експертність, вже це на задній план уходить і вони купують?
Е, так, ну, в більшості купують. Напевно, не було нікого такого, ну, особисто в мене не було нікого такого, що відмовились, бо я дуже молода, вони відмовились мене купити. Ні, такого не було. Були просто моменти, що вони там це проговорили, а там скільки вам років, чи ще щось, е, там, ви дуже молода, чи дуже молодо виглядаєте, е, а так, щоб відмовлятися через те, що я не маю досвіду якогось, то як, ну, особисто в мене такого не було, чесно кажу. Мені колись, а, якісь такі цікаві, смішні історії, я колись теж спілкувалася в інтернет-магазині з клієнтом, і він, ну, я телефоную до нього, кажу, залишала замовлення на тато, тато, а він, ну, мабуть, трішки був п'яненький чи що, і каже мені такий: ой, Настя, Настя, каже, приїжджайте до мене, я на вас женюсь, будемо жити разом, каже, в мене є телевізор вдома, каже, будемо там дивитися телевізор. І мені так насипає, насипає, я сижу, слухаю, слухаю, кажу, та ви ж живете далеко, куди я буду до вас їхати, в мене робота, мені потрібно дружити. Каже, та що ти, Настя, в мене є телевізор, будемо з тобою жити. І нам мені насипає про той телевізор. Ще якийсь е, там пропонував виходити просто заміж, бо гарний голос. Ну, такі, знаєш, інколи приколісти телефонували, просто щоб підняти собі і мені настрій. То були такі моменти. Є такі, що ти просто телефонуєш, там залишали замовлення, чи е, ти подзвонила, клієнтка не відповіла, е, і я віддзвонилась, вона знову не відповіла, і передзвонюю, типу, знаєш, там на невідомий номер, і мені потрапляється вхідна лінія, бо це моя клієнтка, і чоловік. Ну, просто з голосу, ну, він просто в нуль, ну, ледь говорить. І просто починає там, ви хто? Кажу, та інтернет-магазин, тому що е, там залишала клієнтка замовлення на якусь там сироватку для обличчя, щось по типу такого. І він, та яка сироватка? А я її зараз так, все. І просто таким мене трьохповерховим матом накрив, її накрив. А з чого це все було, неясно. Напевно, от якщо ми говорили там про те, що складно було справлятися е, в продажах, то це, напевно, от з такими клієнтами, які, ну, неадекватні. В кол-центрі не можна було завершувати розмову. Ну, не можна було, я, я не знаю, мені було дуже важко, коли тебе там просто зневажають такими поганими словами, і ти не розумієш, через що це. Ти мала дослухати це все і чекати, поки він виб'є сам. Отак, ти, ну, не мала права вибивати, тому що це штраф. Я інколи збивала, думаю, нехай буде штраф, для чого я маю собі псувати настрій через непонятно кого і через непонятно що, тому що я не зробила нічого поганого, що мені отак клієнт просто нагрубіянив, бо йому так захотілося, у нього не було настрою гарного.
Так, це тяжко, робота з людьми, бувають різні ситуації, бо люди різні. <clears throat>
Так, ну, от в тому і плюс, напевно, онлайн-продажі, ти можеш просто вимкнути мікрофон, вимкнути звук і просто сидіти, ніби а коли до тебе так приходить, ти така, що? І що? І ти не, ну, у відповідь нічого не скажеш, бо там камери знімають, і це якось, якось не ок. І просто стояти, мовчати, коли отак, просто, ну, теж такі моменти. Але, ну, вживу ще так ніхто не підходив до мене.
Ну, хоробрості більше, коли на відстані ти не бачиш людину, і тоді більше дозволяєш собі. <clears throat> Ну і давай завершимо якось такими трьома пунктами, м, якісь, можливо, е, не так як побажання, а якісь рекомендації для тих, хто захоче працювати саме в продажах, е, е, чого е, треба навчитись, що вміти і як реагувати, можливо, на щось, ну, щ- щось типу такого.
Давай спробуємо. Ну, перше і найголовніше, будьте комунікабельними, будьте завжди усміхненими. Не будьте ніколи, якщо це офлайн-продажі, не будьте ніколи з кам'яним обличчям перед клієнтом е, і завжди звертайте на нього увагу. Е, це таке перше, що теж є, ну, не менш важливим. Е, наступне, знайте товар, вчіть інформацію про товар, який ви продаєте. Тому що коли клієнт цікавиться, і є такі, що дуже багато задають різних питань, і коли ти не знаєш інформації про те, що ти продаєш, це вже створює певний сумнів е, в клієнта, і він, ага, та ви ж не знаєте, що ви продаєте, е, що ви мені телефонуєте, чи ви мені будете розказувати, я вас не куплю, я куплю того, хто мені розкаже краще про товар. Обов'язково знайте інформацію про те, що ви продаєте, е, якісь протипокази, наприклад, що там той чи інший продукт не можна для дітей, чи не можна, він має алергічні реакції, це теж дуже важливо. Це одне з того, що має бути на першому місці. І третє – це не боятися. <laughs> Не бійтеся спілкуватися з клієнтами, не бійтеся телефонувати. Е, якщо ви не будете працювати з холодними продажами, не факт, що на гарячих ви далеко вийдете. Треба не боятися телефонувати до клієнта, не боятися вести з ним комунікацію. Обов'язково. Ну і ще так додам четверте, не забувайте про допродаж. Збільшуйте свій чек, збільшуйте свою заробітну плату. <laughs> Тоді і, можливо, клієнта щось ще зацікавить.
Класно. Е, Дуже дякую тобі за те, що приділила час. Це було дуже інформативно і цікаво, <laughs> і смішно моментами. <laughs> Е, Дуже класно. Дякую величезне. А вимикаю зараз.
Дякую, всім успіхів. Нехай все вдається, все виходить. <laughs> Дякую, що запросила. Па-па.
Па-па.